Тіну Кароль запідозрили в романі з обранцем, який менший від неї на 9 років. І це Юрій Арошидзе. Чоловік, за словами Богдана Безпалова, родом з Білорусі. Ба більше, проходив службу у білоруській армії. Блогер зазначив у відео на YouTube, що поп-співачка зустрічається з наполовину грузином, наполовину українцем. Однак зараз він ніби живе в Америці. Ходить інформація така, що Тіна Кароль зустрічається з обранцем значно молодшим за неї. Він вагомий бізнесмен, проживає в Америці. Він наполовину грузин, наполовину українець, розповів Безпалов. Пізніше у своєму телеграм-каналі чоловік зазначив, що Арошидзе 30 років, і хоч він народився на території Білорусі, але звідти немає коріння. Блогер повідомляє, що зараз обранець Кароль живе на дві країни – США і Україна. Утім, мешкає він здебільшого в Америці, де перебуває вже понад 16 років. Юрій Арошидзе – президент Протез Foundation. Виготовляють протези та реабілітують наших військових. Величезна подяка за таку титанічну важливу працю, додав Богдан Безпалов. Як видно з інстаграм бізнесмена, він дійсно займається реабілітацією військових і вже відкрив третю клініку в Україні. Зокрема, чоловік транслює на свою аудиторію те, що він допомагає воїнам і бере активну участь в житті країни. А як вам така інформація? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.